Для того, щоб діти могли сісти за парти та навчатися поруч з друзями в класі, а не онлайн, потрібно, щоб в школі було обладнане укриття. В Одесі їх з кожним роком стає все більше. Особливо в Київському районі, де цією проблемою не перший рік опікується депутат міськради Дмитро Танцюра. Він сьогодні є гостем нашої студії. Дмитро, останні місяці в МОН активно наполягають на офлайн навчанні українських дітей, українських школярів, але ви про це говорили ще з часів пандемії. Ми всі знаємо, наскільки офлайн навчатися краще для дитини. Скажіть, будь ласка, школи Київського, взагалі учбові заклади Київського району, наскільки мені відомо, в цьому році по більшості все ж таки виходять в офлайн. Завдяки чому?
Практично всі школи Київського району починають працювати в системі офлайн, тому що в пріоритеті міської влади є безпека дітей. І якщо ми з вами говоримо про пандемію, то це трошки інакша ситуація.
Так.
Не було такої небезпеки, як зараз є.
Ракетних обстрілів та все, тривог там.
Абсолютно вірно. Тому на сьогоднішній день практично всі школи Київського району обладнані укриттями. Це укриття, які прийняті МЧСниками, які дозволяють проводити заняття там. І я вам скажу на прикладі 9-го ліцею, коли діти ходять в школу, бачать друг друга, спілкуються кожного дня з друг з другом, то ми сьогодні пишаємося в 35 золотих медалей саме в 9-му ліцеї. І я впевнений, це за того, що діти ходять в школу, діти бачать напряму вчительку, вчителька бачить дітей, вони розмовляють, вони спілкуються. Це та проблема, яка, ну, повторюю, стоїть в пріоритеті міської влади.
Ну, тобто, знаєте, навчання офлайн і спілкування наживо, воно напряму корелюється з знаннями і рівнем знань, які отримують школярі. Ну, до речі, про 9-й ліцей, який ви згадали, так, там багато переможців різних олімпіад, конкурсів, ми неодноразово про це розповідали, і я на власні очі бачила, яке там укриття. І це, ну, дуже сучасне укриття. Ось скажіть, будь ласка, от чи взагалі, знаєте, по-перше, це були якісь, ну, навіть нехай буде підвал, щоб було де сховатись. А зараз про яке укриття йде мова?
Ну, мова йде про укриття не просто там підвалу або роздягальні, про які говорять, а йде мова про облаштовані вентиляцію, Кондиціонерами, облаштовані
Інтернетом, наскільки, ну, постійно.
ну, інтернет то взагалі постійно всюди є. Є інтерактивні дошки. Тобто під час тривоги діти можуть продовжувати заняття. Вони не просто там сидять і чекають, коли ну, відключать тривогу.
Угу.
Вони просто продовжують заняття. І це дуже важливо.
Ну, я розумію, що мені здається так, що не у всіх все ж таки закладах це вдалося, але все ж таки, знаєте, ми зараз говоримо про загальноосвітні школи, а щодо школ мистецтв, бо діти не тільки навчаються в школах, вони ще позашкільні заняття мають, і я знаю, що у вас, ну, ваше, скажімо так, ну, надбання, можливо, знаєте, ось це заклад Біла акація, якщо не помиляюсь, да, дитяча школа іскусств.
Так, абсолютно вірно.
От як вона працює?
Я вам просто скажу, що за 30 років незалежності взагалі це перший заклад в Україні, який був відкритий для творчості дітей. І сьогодні в цьому закладі також є укриття, і сьогодні також Біла акація працює кожного дня.
Угу.
І всі, хто хочуть займатися творчеством в Київському районі, йдуть до Білої акації, бо там також, повторюсь, є укриття, яке гарантує безпеку наших дітей.
Саме туди. А окрім того, там є великий зал і є можливість влаштовувати заходи якісь там.
Якщо повертаючись до 9-го ліцею, ви кажете, що вам дуже сподобалося саме укриття.
Так.
Так я вам скажу, що в цьому році, ну, в минулому році знімався кліп до Нового року, і фонд першої леді саме в 9-му ліцеї знімав цей ролик.
Я була в захваті. Тобто можна подумати, що це найкраще укриття в українських закладах освіти.
Можна подумати про те, що міська влада робить все для того, щоб дітям було не тільки безпечно, а ще й комфортно.
Ну, до речі, да, це, знаєте, от про комфорт. Я згадала нашу зустріч декілька років тому, коли ми з вами говорили про те, що багато школ Київського району були перезавантажені, перенавантажені завдяки тому, що ЖК, який побудували на межах міста, діти йшли саме в міські школи, і вони навчалися в три зміни. Яка ситуація зараз?
Ну, сьогодні ситуація змінилася, тому що дуже багато сімей повиїжджало, і Ми їх не осуджуємо, це їх право, їх безпеки.
Поїхала, да. Це питання безпеки. Да.
Так, тому на сьогоднішній день такої проблеми нема, але я впевнений, що як тільки ми переможемо, а ми переможемо, діти повернуться. І нам все одне треба буде будувати ще одну школу, на яку вже виділили землю. І
Це перед війною, якщо не помиляюсь, не було таке, да, ще.
на прикладі сьогоднішніх розмов про народних депутатів, яких вибрав район, то ми можемо сказати, що от я б хотів би побачити того народного депутата, який втік, який сьогодні, може, там десь з Європи перейшли якісь гроші на будівництво цієї школи.
Угу.
Ми говоримо про те, що війна закінчиться, вона не буде все життя. Тому ми чекаємо на перемогу, і після перемоги ми почнемо робити ті процеси, які обіцяли до війни. І це станеться.
У вас є вже якісь конкретні плани? Я розумію, по-перше, це школа.
Ну, в мене не конкретні плани, ми продовжуємо працювати. В цьому році почали виділяти гроші і на систему ЖКХ. В цьому році ми почнемо робити ремонти і в під'їздах. В цьому році завдяки зміні системи управління ЖКХ містом Одеса ми вже встановили сьогодні в Київському районі 50 ліфтів. І я обов'язково возьму вашу групу, щоб ми поїхали і показали, які ліфти ми сьогодні встановлюємо. Була проблема з поставкою, тому що дуже багато років ми користалися заводом з Білорусі. Сьогодні це неможливо поставляти
Ну, з воєнних причин,
ну, не просто з воєнним чином, а ми рахуємо, що Білорусія також страна-агресора, яку ми не можемо нічого купляти.
що Білорусь – це ворог. Так.
Тому розробили нові ліфти, які частично збирають в Одесі, а запчастини збирають там з Китаю, з Турції. Ну просто от ви коли побачите, ви зрозумієте, про що ми говоримо. Є велика проблема з нестачею майстрів, тому що багато чоловіків, які дійсно справжні майстри свого, да, фахівці своєї справи, вони зараз на фронті.
Фахівці.
Але ж переучуємо тих, хто є, запрошуємо на роботу людей, яких вік вже не дозволяє забирати на фронт. Тому ці всі процеси працюють і, повторюсь, от, в цьому році дуже багато чого зміниться.
Ну, будемо сподіватися на те, що перемога настане якомога скоріше, і місто буде продовжувати жити мирним життям. А я дуже дякую і до нових зустрічей в нашій студії.